Царство Небесне і вічний спокій Тарасу Григоровичу Шевченку. Тільки що ми звершували панихиду на його могилі. Тарас Григорович, як і будь-яка інша людина, яка відійшла у вічність, дуже потребує наших молитов. Він був справжньою і такою ж природньою людиною, як і всі ми з вами. Він якісь звершував помилки в житті, він боровся за правду, але відрізнявся від нас з вами він своєю талановитістю. Він був людиною різносторонньо обдарованою, дуже талановитою. Талановитою у художньому мистецтві, у прозі, особливо в поезії. І його прагнення до правди у цьому світі і його талант поетичний зробили з нього людину, пам'ять про яку живе і до сьогоднішнього дня. На жаль, ми дуже мало знаємо раба Божого Тараса. Як правило, сучасна освіта і люди, які зараз піднімають на щити його ім'я, не дуже бажають, щоб ми з вами знали добре його творчість, його життя, його листування, офіційне і неофіційне. Більше того, можна справедливо сказати, якщо б сьогоднішні ревнителі порядків взялися за Тараса Шевченка, який постійно обличав ксьондзів, уніатів, нинішніх греко-католиків, які в той час гнобили наш народ. Якщо б сьогодні за Тараса Григоровича взялись би наші спецслужби, вони б обов'язково інкримінували б йому сто шістдесят першу статтю. Але про це говорити не можна. І ніхто про це не знає і не подумає, чому. Тому що не читають поем, віршів, творів Тараса Григоровича. Тому що не читають листування його з друзями, з близькими. Тому що знають про раба Божого Тараса лише з того, що їм кажуть з екранів телевізорів. І не тільки про Тараса Григоровича, а про наших талановитих предків, про Григорія Сковороду, про Івана Франка, про Лесю Українку.
Якщо ми почитаємо Григорія Сковороду, його твори, його думки, його філософські уподобання, то зрозуміємо дуже скоро, що, на відміну від Тараса Григоровича, Григорій Сковорода пішов би по іншій статті, більш тяжчій, аніж сто шістдесят перша. Мабуть, з конфіскації майна. Інше діло, що у Сковороди конфіскувати нема було чого. Торбинка за плечами і філософія. Але було б так. Тому треба обов'язково читати наших класиків, наших талановитих предків, читати і вивчати їх самостійно. Не треба покладатися на тих інтерпретаторів нашої історії, які намагаються ці імена використовувати для розділення нашого суспільства. Але для цього треба труд підняти і почитати самому. Не інтерпретації, не фальсифікації, а справжні твори, листи, думки, філософські доктрини Тараса Шевченка, Григорія Сковороди. Нехай Господь упокоїть душу і раба Божого Тараса, і всіх наших предків, які заклали підвалини нашої суспільної думки і філософської думки нашого народу. Вічна пам'ять і спокій вічний.